Вітаю, друзі! Прийшла й моя черга розправлятися з своїми закрутками, своєю консервацією. Це все я буду викидати, звільняти баночки. Перший рік війни я закривала, як ми переїхали в село, закривала дуже багато, не знала для чого, але закривала. Другий рік я зрозуміла, що потрібно закривати менше і тільки те, що будуть їсти рідні, близькі, що подобається. А на цей рік я побачила багато відео, що там кажуть, що не треба нічого закривати, що краще полежу на гамаку. Дівчатка, треба якось так вчитися знати. Знаєте, і щоб можна було і на гамаку полежати, і щоб можна було, як ви любите якусь консервацію, у вас зараз є якісь овочі чи фрукти, щоб можна було і зимою відкрити щось смачненьке. Розумієте, всьому важливий баланс. Тому я врахую, що закривати потрібно, закривати в міру, скільки вам потрібно, скільки ви з'їсте, скільки ваші рідні і близькі з'їдять. Консервацію я ніколи не залишаю, ну, вже, <laughs> верніше, не залишаю на третій рік. Це 2 роки цьому всьому, воно ще й на вигляд нормально все, але буду викидати. І знаєте, що таке я бачу, що люди пишуть: о, я там закрила 2-3 порції, таке смачне, я колись і сама така була. Одному може бути смачне, а іншого зовсім інші смаки, і воно йому не сподобається, або вам не сподобається. Тому краще закрийте пів порції того салату, або баночку чи дві тих огірочків, відкрийте через пару днів і зрозумієте, чи воно вам подобається, чи варто більше закривати. Ну так, і не потрібно писати під відео, що військовим би віддали чи нужденним. Я нужденним віддавала багато чого, <laughs> навіть мене не просили, а я шукала, кому потрібно, і сама завозила. Як в мене були якісь там зайві овочі, які мені не потрібно було викидати. Але цей рік я вже стала розуміти, що я такого не роблю. А військовим, у мене чоловік військовий, і військовим я віддаю все саме найкраще і саме свіже, а не те, що вже простояло пару років. Вони заслуговують тільки на найкраще. Тому всім гарного дня, бережіть себе. І якщо є що закривати і любите консервувати, то можете трішечки закривати для себе. До побачення!